Є? Так. Секретаріат комісії обираємо. Так, є у нас постійний, да, секретар? І раз два, три, обрати секретар Ріат, Кирушук Тетяну Іванівну. Так, голова.
Та це вони вже такі щось шуткують.
Угу. Лічильна комісія. Ліпей. Так, і на розгляд комісії виноситься п'ять питань. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, одноголосно. Так, переходимо до розгляду питань. Про надання згоди на безплатне прийняття майна у комунальну власність Малинської територіальної громади.
Шановні депутати, це ми приймали попереднє рішення в квітні двадцять четвертого року щодо прийняття надання згоди прийняття комунальну власність технологічного транспорту очисних споруд. Міністерство економіки зробило зауваження, що в даному рішенні було не вказано шасі транспортних засобів. Тому ми не вносимо зміни в попереднє рішення, відміняємо попереднє рішення і приймаємо вже нове рішення відповідно рекомендацій Мінекономіки.
Угу.
Прошу підтримати.
З уточненням.
Так.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Друге питання. Про надання згоди на безплатне прийняття в комунальну власність Малинської міської територіальної громади транспортних засобів.
Подожди.
Я перше було.
Коротше, ви перепутали. Перше питання — це німці дали ноутбуки, це було по прийняттю ноутбуків, а це зараз друге питання буде по, по транспорту по ноутбуку.
Ну, по транспорту ми прийняли, значить, перше питання розглядаємо.
Да.
Про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Це ноутбуки.
Да, це ноутбуки, які німці привезли, коли були, е, тоді приїжджали до нас.
Ставимо на голосування, приймаємо. Третє питання. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність державного майна.
Шановні депутати, це <clears throat> все зв'язано з очисними спорудами. дев'ятого вересня ми приймали рішення прийняття комунальної власності, надання згоди на прийняття комунальної власності полігону складування зневодненого осаду. О, враховуючи те, що е, в реєстрі <clears throat> одна трошки змінена назва, в технічних документах та назва, яку ми приймали в попередній сесії, тому прийнято рішення е, прийняти з назвою, яка є в реєстрі. Ну, тут дивіться, попередньо було полігону складування зневодненого осаду. Ми приймаємо, так як є в реєстрі, полігону складування зневоджуваного осаду.
Угу.
Тобто в реєстрі так, рекомендують прийняти так, тому щоб ми зміни не вносимо, відміняємо попереднє і приймаємо вже в тій редакції, яку рекомендують. Прошу підтримати.
Дякую.
Зрозуміло.
Зневоджуваного.
Зневоджу, е, полігону складування зневодженого осадку. Зрозуміло, це це, якщо взяти, якщо це взяти е, пере, правильніше те, що попередньо ми приймали.
Я зрозуміла, добре.
Угу.
Відповідно, правильності.
Але в реєстрі стоїть так.
Але в реєстрі колись переклали отак, так воно і є.
Ми залишаємо, хорошо. Хто за це питання? Одноголосно. Четверте. Про оформлення права власності за Малинською міською територіальною громадою в особі Малинської міської ради на житлові приміщення.
Е, шановні депутати, є три квартири е, службові. Службові – це комунальні квартири, вони є комунальної власності. Вони надані були одна з квартир працівнику поліції, друга е, це наші лікарі, але е, не оформлені право власності за Малинською міською радою. Тому прошу підтримати, щоб тоді е, управління житлово-комунального господарства замовило технічну документацію і ми внесли в реєстр е, за...
Ну, вони мають право тоді ще й приватизувати.
Дивіться, це не стосується нічого, ми просто дооформляємо документи е, і оформляємо право власності на Малинську міську раду.
Угу.
А вже далі тоді це службове житло.
Хто по даному питанню, прошу голосувати. Одноголосно. І п'яте. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади.
Це майно, яке отримали від голландців, гуманітарна допомога, столи, стільці, непогана, непогана гуманітарна допомога. Фактично ми її вже по школах роздали, але просто її треба оформити і прийняти у власність.
Приймає. Хто по даному питанню, прошу голосувати. Одноголосно. Що, засідання комісії закінчено.